Слава Україні! Сьогодні Київ прощався з Олександром Гуменюком і двома бійцями-розвідниками. Це був напад, несподіваний, підступний. Куля снайпера потрапила в комбата Гуменюка між пластинами бронежилету. Отак от е, такі фахівці дуже високого снайперського е, значить, майстерності полюють за нашими героями. Кажуть, що за Олександра була встановлена дуже велика винагорода, і снайпери боролись саме за цю винагороду. Не дивно, що так дорого коштував е, наш комбат, комбат Гуменюк. Він коштував так, тому що його підрозділ був один з найсильніших і найпотужніших. Я переконаний, що цей підрозділ і далі буде геройським. одинадцятий батальйон територіальної оборони Міністерства оборони «Київська Русь» – це один з флагманів е, української армії. І я разом з своїми друзями, з Дмитром Андрієвським, бували там не раз, допомагаємо чим можемо. Але сьогодні, на жаль, доводиться не думати не тільки про батальйон, а й думати про сім'ї загиблих наших чотирьох найкращих людей. Герої не вмирають. Сподіваюся, що пам'ять про них буде в душі кожного з нас, і кожен з нас, несучи в собі цю пам'ять, зробить цих людей вічними героями.